Давайте тоді починати. Добрий ранок усім. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого і порядок денний у нас такий. один один. Розгляд заяви Д П «Укркосмос» про анулювання ліцензії. один два. Розгляд повідомлень ТОВ «Монтаж Техсервіс Зв'язок» щодо передачі прав на користування радіочастотним спектром. один три. Розгляд повідомлень Т Д В телекомунікаційні системи щодо передачі прав на користування радіочастотним спектром. один чотири. Розгляд заяв ТОВ КНЕТ І С П щодо переоформлення ліцензії. один п'ять. Розгляд заяв ТОВ Аватор І С П щодо переоформлення ліцензії. І далі один шість. Заяв ТОВ Аватор Ком І С П, сім Аватор Центр і вісім Аватор Ком, знову переоформлення ліцензії. один дев'ять. Розгляд заяв ТОВ АНЕТ І С П щодо переоформлення ліцензії. один десять. Розгляд заяви А Т ДТЕК Дніпровські електромережі щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Далі одинадцять, дванадцять, тринадцять. Розгляд заяви ПРАТ «Київстар», В Ф і LifeCell щодо користування радіочастотним спектром. чотирнадцять. Розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації кодом мережі, призначення для мережі мобільного зв'язку. п'ятнадцять. Внесення змін до рішення НКЕК від двадцять другого нуль другого двадцять третього року. Далі три один. Встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за лютий двадцять четвертого року. три два по три вісім. Індивідуальне рішення надбавки за інтенсивність праці та премії по членам комісії. три дев'ять. Уповноваження НКЕК посадових осіб здійснювати ведення реєстру первинного розподілу ресурсів нумерації та надання витягу з нього суб'єктам господарювання. І три десять. Надання в користування радіочастотного спектру в смузі радіочастот двадцять п'ять, сімдесят п'ять, двадцять шість, десять виключно на умовах конкурсу або аукціону. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, Ірина Юріївна, ваше перше питання.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю до вашої уваги питання про розгляд заяви Д П «Укркосмос» про анулювання ліцензії. Пропонується анулювати державному підприємству «Укркосмос» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто сім нуль сім від двадцять першого дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого для супутникового радіозв'язку на території міста Києва. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
А наступним пропонується проект рішення про розгляд повідомлень ТОВ «Монтаж Техсервіс Зв'язок» щодо передачі прав на користування радіочастотним спектром. Пропонується відмовити товариству з обмеженою відповідальністю «Монтаж Техсервіс Зв'язок» погоджені передачі або наданні в користування індивідуальних прав користування радіочастотним спектром його частиною у зв'язку з наявністю підстав, визначених частиною четвертою статті п'ятдесят другої та пунктом першим частини дев'ятої статті сорок восьмої Закону про електронні комунікації, а саме невідповідні, невідповідністю змісту поданих документів пункту двадцять п'ятому розділу другого плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженому постановою Кабінету міністрів номер тринадцять сорок, згідно з яким передача або надання в користування індивідуальних прав користування радіочастотним спектром у вказаних заявником смугах радіочастот не допускається. В цих смугах позначка Б П, без передачі прав, оскільки смуги частот, заявлені цим заявником, належать, одна з них – це категорія ліцензування Ель нуль два, це не ексклюзивний спектр, інший діапазон два чотириста мегагерц наразі взагалі не ліцензується. Прошу підтримати дане рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується відмовити товариству з додатковою відповідальністю телекомунікаційні системи в погодженні передачі або наданні в користування індивідуальних прав користування радіочастотним спектром його частиною у зв'язку з наявністю підстав, визначених частиною четвертою статті п'ятдесят два та пунктом один частини дев'ятої статті сорок вісім Закону про електронні комунікації, а саме невідповідністю змісту поданих документів пункту десятому розділу другого плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, згідно з яким передача або надання в користування індивідуальних прав користування радіочастотним спектром у вказаних заявником смугах радіочастот не допускається. У цьому випадку так само заявник заявив смуги радіочастот для транкінгового радіозв'язку, які не є ексклюзивного користування. Категорія користування Ель нуль два. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується пакет проєктів рішень щодо переоформлення ліцензій на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром.
Під пунктом один чотири пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю КНЕТ І С П та визначити та визнати ліцен... недійсними ліцензії, що переоформлюються, а саме номер дев'яносто три двадцять чотири від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого, номер десять п'ятсот п'ятдесят від двадцять шостого сьомого дві тисячі двадцять першого року. Взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом номер десять п'ятсот п'ятдесят один від двадцять шостого сьомого двадцять першого не підлягає переоформленню, оскільки відповідно до пункту двадцять п'ятого розділу другого плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні смуги радіочастот два чотириста, два чотириста вісімдесят три і п'ять мегагерц належать до неліцензованого діапазону радіочастот і передбачають експлуатацію радіообладнання на підставі задіяного присвоєння радіочастоти. Під пунктом один п'ять пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Аватор І С П». Це номери ліцензії дев'яносто три двадцять три від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого, номер десять триста сімдесят сім від двадцять другого першого дві тисячі двадцять першого року. Так само взяти до відома, що ліцензія номер десять триста сімдесят шість від двадцять другого першого дві тисячі двадцять першого не підлягає переоформленню у зв'язку з наявністю тієї самої підстави, озвученої в попередньому рішенні щодо діапазону два чотириста, два чотириста вісімдесят три і п'ять мегагерц, який належить до неліцензованого. Наступним ном-, пунктом один шість пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Аватар.ком І С П». Ліцензії номер десять нуль сімдесят п'ять від двадцять восьмого першого дві тисячі двадцятого, номер десять нуль сімдесят шість від двадцять восьмого першого дві тисячі двадцятого для широкосмугового радіодоступу. Взяти до відома, що ліцензія номер десять нуль сімдесят чотири від двадцять восьмого першого дві тисячі двадцятого не підлягає переоформленню у зв'язку з підставою, наведеною, е, так само у попередніх рішеннях. Е, Наступним пунктом один сім пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Аватор Центр». Ліцензії десять нуль сімдесят вісім від двадцять восьмого першого двадцятого, десять нуль сімдесят дев'ять від двадцять восьмого першого двадцятого для широкосмугового радіодоступу. І так само взяти до відома, що ліцензія десять нуль сімдесят сім від двадцять восьмого першого двадцятого не підлягає переоформленню. Під пунктом один вісім пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Аватар.ком» ліцензі-, ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер десять двісті сімдесят чотири від дев'ятнадцятого восьмого двадцятого для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром. Взяти до відома, що ліцензія номер десять двісті сімдесят п'ять від дев'ятнадцятого восьмого двадцятого року не підлягає переоформленню.
Під пунктом один дев'ять пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю АНЕТ І С П ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер дев'яносто два тридцять два від двадцять сьомого дев'ятого дві тисячі сімнадцятого для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється. Взяти до відома, що ліцензія дев'яносто два тридцять один від двадцять сьомого дев'ятого дві тисячі сімнадцятого не підлягає переоформленню. Прошу підтримати даний пакет рішень.
Дякую. Чи є питання по цьому пакету рішень? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом пропонується видати акціонерному товариству ДТЕК Дніпровські електромережі ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах згідно з додатком до цього рішення, а саме видати ліцензію для смуги для діапазону п'ять гігагерц на території Дніпропетровської області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути проект рішень, пакет рішень, пункти один одинадцять, один дванадцять, один тринадцять щодо розгляд заяв, щодо розгляд заяв, які надійшли до ен ка е ка стосовно видачі ліцензій в діапазоні два сто мегагерц. Під пунктом один одинадцять пропонується відмовити приватному акціонерному товариству «Київстар» у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром для стільникового радіозв'язку у смугах радіочастот тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сто двадцять п'ять, дві тисячі сто сорок мегагерц на території двадцяти чотирьох регіонів України та тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, тисяча дев'ятсот сорок, дві тисячі сто двадцять п'ять, дві тисячі сто тридцять мегагерц, тисяча дев'ятсот сорок п'ять, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сто тридцять п'ять, дві тисячі сто сорок мегагерц на території міста Київ у зв'язку з раніше прийнятим рішенням ен ка е ка від двадцять першого другого дві тисячі двадцять четвертого року номер шістдесят вісім про видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром, що заявляється, на конкурсних засадах. Під пунктом один дванадцять розгляд аналогічної заяви ПРАТ В Ф Україна щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром у зв'язку з тією самою підставою, у зв'язку з раніше прийнятим рішенням про видачу цього спектра на конкурсних засадах, пропонується відмовити у видачі ліцензії приватному акціонерному товариству В Ф Україна. Під пунктом один тринадцять пропонується відмовити товариству з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» у видачі аналогічної ліцензії на користування радіочастотним спектром на цей самий спектр в діапазоні два сто мегагерц у зв'язку з раніше прийнятим рішенням номер шістдесят вісім. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації кодом мережі призначення для мережі мобільного зв'язку. Відповідно до статті сімдесят п'ять Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл, користування та облік ресурсів нумерації електронно-комунікаційних мереж загального користування, розглянувши заяву про надання дозволу на користування ресурсом нумерації ПРАТ «Київстар», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше. Видати приватному акціонерному товариству «Київстар» дозвіл на користування кодом мережі призначення сімдесят сім для мережі мобільного зв'язку з абонентською ємністю десять тисяч десять мільйонів негеографічних номерів для надання електронних комунікаційних послуг на території України строком на п'ять років. Друге. Департаменту електронних комунікацій забезпечити інформування заявника про оплату та видачу дозволу на користування ресурсом нумерації відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер шістсот вісім про розмір плати за видачу, переоформлення, продовження строку дії дозволу на користування ресурсом нумерації і порядок її внесення на рахунок територіального органу Державного казначейства України за місцем знаходження заявника у строк тридцять календарних днів з дня надсилання йому повідомлення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується проект рішення про внесення змін до рішення ен ка е ка від двадцять другого нуль другого двадцять третього номер п'ятдесят дев'ять. Відповідно до частини першої статті восьмої Закону України про адміністративні послуги та статті чотири Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Національна комісія вирішила унести зміни до рішення ен ка е ка від двадцять другого нуль другого двадцять третього номер п'ятдесят дев'ять про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються ен ка е ка, доповнивши його, доповнивши його відповідними додатками щодо надання адміністративних послуг з надання дозволу на користування ресурсом нумерації, з продовження строку дії дозволу на користування ресурсом нумерації, з анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації та з надання витягу з реєстру первинного розподілу ресурсів нумерації, що підтверджує право на користування ресурсом нумерації. Прошу підтримати.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд приноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять зі змінами, та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів триста чотири, пропонується встановити у лютому дві тисячі двадцять четвертого року фонд преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка у розмірі один мільйон чотириста двадцять тисяч вісімнадцять гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за лютий дві тисячі двадцять четвертого року Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премії в розмірі п'ятдесят три тисячі двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Інформую про конфлікт інтересів і неможливість прийняти участь у голосуванні. А всіх інших запрошую проголосувати. Тому, будь ласка, якщо питань нема, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за лютий дві тисячі двадцять четвертого року Більсяку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та врі-, премію в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Олександр Анатолійович, будь ласка.
Так, дякую. Шановні колеги, маю наявний конфлікт інтересів при розгляді та обговоренні цього питання, тому участь при обговоренні та голосуванні брати не буду. Дякую.
Дякую, будь ласка, якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за лютий дві тисячі двадцять четвертого року Колєсніку Ігорю Анатолійовичу, Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, в зв'язку з конфліктом інтересів інформую, що приймати участь у голосуванні не буду.
Дякую. Якщо питань нема, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступний проект рішення передбачає встановити за лютий дві тисячі двадцять четвертого року Мальон Лілії Володимирівні, членкині ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премії в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія, будь ласка.
Е, Дякую, пане голово, шановні колеги, шановні присутні. Інформую про наявний конфлікт інтересів і участь у розгляді та голосуванні за цей проект рішення не беру.
Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки. Лілія, ви не берете участь. Дякую.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за лютий дві тисячі двадцять четвертого року Сімейченку Андрію Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Андрій Іванович.
Шановні голови, шановні члени комісії, у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів приймати участь в голосуванні по даному питанню не буду.
Якщо більше питань чи зауважень нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення пропонується встановити за лютий дві тисячі двадцять четвертого року Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Микола Миколайович.
Шановний голово, шановні члени комісії, в зв'язку з конфліктом інтересів е, голосування та е, обговорення цього питання приймати не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за лютий дві тисячі двадцять четвертого року Трощенко Вікторії Юріївні, членкині ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та врі-, премію в розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія Юріївна.
Шановний голове, шановні члени комісії, враховуючи наявність конфлікту інтересів, приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Е, дякую. І далі, будь ласка, Іван Іванович, так я розумію?
Да, да, пропонується проект рішення про уповноважених ен ка е ка посадових осіб здійснювати ведення реєстру первинного розподілу ресурсів нумерації та надання витягу з нього, з нього суб'єктам господарювання. Керуючись стаття вісімдесят чотири сімдесят п'ять Закону України про електронні комунікації та положенням про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, затвердженим постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Національна комісія вирішила уповноважити посадових осіб ен ка е ка згідно з додатком здійснювати ведення реєстру первинного розподілу ресурсів нумерації, надавати суб'єктам господарювання витяг з цього реєстру на бланку Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, підписаною уповноваженою посадовою особою, яка його надає. До, в додатку наведений список посадових осіб, це весь склад відділу ресурсів нумерації. Прошу підтримати.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання три десять, будь ласка, Ірина Юріївна.
Вашого розгляду пропонується проект рішення про надання в користування радіочастотного спектра у смузі радіочастот два п'ятсот сімдесят п'ять два шістсот десять мегагерц виключно на умовах конкурсу або аукціону. Відповідно до частини першої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяви ПРАТ В Ф Україна, ТОВ «Лайфсел», ПРАТ «Київстар» про видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром у зазначеній смузі радіочастот для стільникового радіозв'язку, за підсумками вивчення попиту щодо наміру та потреби отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром у цій смузі, враховуючи факт перевищення заявленої потреби в радіочастотному спектрі його фактичної наявності, з метою забезпечення підвищення якості, якості електронних комунікаційних послуг, розширення покриття території України послугами мобільного зв'язку, сприяння впровадженню нових технологій та ефективному користуванню радіочастотним спектром, з урахуванням пункту двадцять сьомого розділу два плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, пропонується надати в користування радіочастотний спектр у смузі радіочастот два п'ятсот сімдесят п'ять два шістсот десять мегагерц для стільникового радіозв'язку виключно на умовах конкурсу або аукціону. Департаменту радіочастотного спектра підготувати документи, необхідні для прийняття ен ка е ка рішення про надання ліцензії на користування радіочастотним спектром в цій смузі із застосуванням процедур конкурсу або аукціону. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання на сьогодні.